Пані Лілія – майстриня манікюру. Жінка разом з семирічним синочком переїхала на Закарпаття з Харкова. Зараз її новий дім – центр підтримки матері та дитини.
І ми приїхали сюди, бо тут проживала моя сестра, і було куди, куди переїхати в таке небезпечне місце. Приїхали сюди і знімали житло. Дуже дорого було, я вже думала їхати додому в Харків, але дуже там опасно. Тут взагалі все було. Коли ми переїхали, і посуд, і постіль, все. Ну, моє, моє, те, що було у мене, ну, взагалі не потрібно, бо <clears throat> ця організація все нам предоставила.
За три місяці проживання на новому місці вже зуміла облаштувати побут та освоїтися.
Тут дуже гарно, ну, все є, і стіл для школяра, і е, ліж, ліжка, і ну, все, все є. Навіть телевізор, <laughs> за яким я дуже скучала вже два роки. Для проживання тут все є, школа рядом, вже багато знайомих, ну, ми вже тут як вдома <laughs> майже.
А ось ця родина з Краматорська. Пані Вероніка мешкає в цьому житлі разом з дванадцятирічним сином Іллею.
Ми евакуювалися по офіційній евакуації. Тут в Берегово відкрили гуртожиток, там кімнатки і загальна кухня, і загальні умови, а тут все окремо, то ми з радістю переїхали. Онлайн навчання перше розклали. Бо ж ті ми недавно, нещодавно переїхали, і поки що учбовий рік плануємо завча... ну, завершувати на онлайні. Бо...
А потім перспектив?
Ну, а потім, якщо нічого не завершиться, то вже, мабуть, підемо до місцевої школи.
Ви, Ілля, налаштовані?
Так, налаштований.
Він дуже хоче до школи.
У Берегові з березня функціонує Дім матері й дитини, який приймає жінок із дітьми та надає їм тимчасовий притулок. Заклад створено з метою надання захисту жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Однак нині тут також знаходять прихисток внутрішньо переміщені особи.
Є внутрішні правила, що мають дотримуватися, і є певні критерії. Перше, то, що, да, що без чоловіка. Потім мами мають працевлаштуватися, діти мають відвідувати навчальні заклади або садочок і дотримуватися порядок. Ізначально було все безкоштовно, ну так як фінансування не завжди однаково, тепер вони виплачують тільки комунальні послуги. Тут є у всіх свої лічильники, так що хто скільки використовує, стільки і виплачує.
Тут звели чотири будинки, які оснащені всім необхідним для комфортного проживання – кухнею, санвузлом та загальною кімнатою.
У нас п'ять апартаментів, з цього вже чотири зайнято.
Цей один резерв залишилося майже на екстремний випадок, якщо, якщо не дай Бог буде. Все, що могли із фінансування, ми старалися саме необхідне включати. Це техніка, щоб вони могли, звісно, їжу приготувати. Як бачите, ми навіть подумали про те, що було проблема з електричеством. Ми старалися, щоб і газом могли. У нас полове опалення всюди, теж на електричестві, холодильники і вся техніка, і взагалі все-все новеньке. Так само необхідно від подушки до тарілки ми все предоставляємо.
Договір з жінками складають на один рік, але за потребою його можна продовжити.
Звісно, із стани держави ми не, нікого не, не виганяємо на вулицю, так що всі залишаються, поки є потреба. І у нас так було домовлено, що поки війна триває. Ну, звісно, були мамочки, котрі вже виїхали, вони знайшли своє життя в іншому місті і тоді пішли. Ну, ми за них раді, що вони змогли.
Це вже другий притулок для матерів з дітьми в Берегові. Обидва наразі повністю заповнені. Ці невеликі осередки безпеки вже стали справжнім домом для тих, хто втратив усе.